Вітаю! З вами Маг Веліар на каналі веліар STYLE. Не забувайте, що в мене є два моїх YouTube канали: основний маг веліар і додатковий веліар STYLE. Підписуйтесь і туди, і сюди, і дивіться найактуальніші події, відповіді на питання. Але сьогодні у нас не політич, не політична тема, а езотерична, містична і навіть побутова. Тема «Як зустріти Новий рік», як його зустріти правильно так, щоб е, наступний рік прожити в удачі, фарті, і як, е, знову ж таки, підняти свій духовний рівень, до яких енергій чи сил ви б не зверталися. Е, тож, давайте розпочнемо. По-перше, варто завжди з'ясувати, кому присвячений Новий рік. Новий рік в нас за китайським календарем відповідає деревесній змії. Деревесна змія в нас не дуже програється в Україні, не дуже програється в світі. Тому е, я цей рік по-іншому називаю. Я називаю цей рік Золотої кобри. Цей рік, е, в принципі, буде роком складним. Він буде з одного боку дуже вдалим і успішним, з іншого боку буде дуже складним. Тому а, тут варто знову ж таки а, все проаналізувати. По-перше, я раджу всім вам купити якусь статуетку змії чи якийсь підвіс. Я от е, купив саме такий підвіс великої змії і буду періодично з вами писати відео впродовж року саме з ним і практикувати разом з ним. Е, я взагалі е, бажаю вам того, щоб ви купили навіть якусь футболку з зображенням змії, щось, якусь річ, яка буде поєднуватися, поєднувати вас з цією твариною. Е, до змій е, дуже багато хто ставиться негативно, а дуже зря, тому що змія – це символ багатства, достатку, вдалості, успіху. Також змія – це символ захисту, потуги, це символ того, що є кохання, є хитрість і є мудрість. Тому ця тварина справді буде дуже вам сильно допомагати. Але давайте розберемо, що за божество є управляючим, керуючим цього року. По-перше, візьмемо астрологію. Це планета Плутон. Вона ввійде саме в дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ця планета буде вирішальною, тобто вона буде вирішувати основну долю а, людей. Тому варто розуміти, що Плутон – це не завжди погано. Він може казати про трансформацію до чогось ще більш гарного. Плутон може говорити також про великі гроші та великі успіхи.
А Плутон також може розвивати потужну магічну силу. А управляючи, керуючи планети Плутон, це давнє божество, давній демон, якого звуть Беліал. Це демон стихії землі, який зображається як змія. Це той демон, який ще зображається від, в формі черепа, і це той, в принципі, демон, який є одним з найсильніших. Він є суворим, але в той самий час, якщо ви почитаєте його, прославляєте його ім'я, то ви отримуєте успіхи в своєму житті. Тому для того, щоб він не карав вас і не робив вам поганого, робіть йому відкуп кожного місяця. І робіть йому підношення кожного місяця, для того, щоб у вас цей місяць був вдалим. Або якщо ж ви хочете е, прожити новий рік вдало і отримати допомогу, можете звертатися до мене за новорічними ритуалами. Е, Писати можете по номеру телефона, що указаний в описі цього відео. І я знову ж таки до вас звернуся з тим, що саме вам потрібно робити і як налаштовувати себе. По-перше, перед Новим роком потрібно прибратися в хаті, потрібно навести лад у сім'ї, потрібно звести а, максимум борги до нуля. Тобто, якщо є така можливість, позбавтеся своїх боргів, намагайтеся зустріти Новий рік без боргів. Це стосується навіть таких дрібничок, як кредитних лімітів. Тобто намагайтесь закрити їх повністю, аби не було навіть п'ятдесят гривень, які, яких не вистачатиме. Зустріньте Новий рік без боргів. Але знову ж таки є виключення, коли ці гроші потрібні на якусь роботу, які потрібні на якісь справи, на якісь покупки. І в цьому себе обмежувати не варто. Я також хочу зазначити, що вам потрібно за три дні до Нового року починати планувати рік. Продумайте кожний, знову ж таки, день по чотири місяці, як ви їх хочете прожити. Складіть, будь ласка, детальний план свого життя на рік. Що ви хочете досягти. Подивіться, чого ви досягли в попередньому році і чи справді досягли ви успіху, чи навпаки. Намагайтесь порахувати своїх ворогів, записати їх на листок. І тридцятого числа спаліть їх. Спаліть їх, висипте в унітаз і змийте. Нехай вони підуть з вашого життя назавжди. Також намагайтесь себе очистити, зробити чистки. А якщо потрібна в цьому допомога, звичайно, можу допомогти. Знову ж таки, присвятіть останні дні грудня тому, щоб спланувати своє майбутнє. Сплануйте те, що ви хочете на наступний рік.
І також згадайте всі свої мрії і скажіть собі, це не мрії, це моя реальність на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я не буду відтягувати їх на потім, я буду досягати їх зараз. Я зустріну цей новий рік святом, і я впущу свято, доброту, радість і, е, і щастя в свій дім. Не зустрічайте новий рік з кислим лицем. Так, в нас триває війна, так, в нас є горе. Але щоб е, війна зупинилась, давайте зустрінемо цей новий рік, святкуючи його, а не плачучи. Це дуже важливо, це геть важливо. А в новому році на, старайтесь, намагайтесь одягати а, червоний колір, стар-, намагайтесь одягати також яскраві речі, тому що вони будуть допомагати саме в дві тисячі двадцять п'ятому році. А ще що я вам хочу сказати, що а, також ви можете звертатися за заговорами а, на успіх фарти удачі, які є у мене на YouTube-каналі Маг Веліар, і по цих заговорах напрацювати собі успіх на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У новорічну ніч, будь ласка, запаліть собі свічку, арома-свічку і звичайну магічну свічку. А, тож, нехай в арома-свічці буде запах, який вам дуже-дуже подобається, який виникає у вас натхнення від нього і таке інше. І нехай палиться звичайна магічна свічка, яка принесе вам фарт і удачу. Загадуйте собі бажання і, знову ж таки, в нуль нуль годин тринадцять хвилин зробіть певну річ. Загадайте собі три великих бажання і тринадцять маленьких. І попросіть Беліала, щоб він виконав ці прохання. І ви побачите, що новий рік буде справді дуже вдалим. І ми побачимо, що справді ці бажання будуть виконуватись. І справді ми будемо ставати сильнішими і багатшими від цього. І будемо ставати більш захищеними. Тому доєднуйтесь до цього колективного ритуалу. А о, знову ж таки, нуль нуль тридцятій годині будемо просити за Україну, за справедливий мир в Україні і за перемогу України, за те, щоб Україна втрималася. Ці числа розраховані саме по факту нумерології, тобто важно дотриматись саме цих хвилин, про які я сказав. Не хвилиною раніше, не пізніше. Якщо вже не вступите в цю ж хвилину, то хоча б давайте зробимо там в нуль чотирнадцять, в нуль дванадцять.
В нуль тридцять одну чи в нуль двадцять дев'ять. Тобто намагайтесь все-таки дотриматись призначеного часу. Будемо колдувати першого січня разом, всі разом. А я буду з вами зараз прощатися. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал Третій Альянс, в якому ми об'єднуємося проти російського ворога, проти Рашки, проти Путіна. І також давайте разом будемо дивитись і підписуватись канал Маг Веліар та канал Веліар Style. До нових зустрічей на моїх каналах. З вами був Маг Веліар.